Книга, яку зараз дочитую. Валентин Бадрак «Успішні жінки в чоловічому світі». Дуже класна книга. Тут рецепт успіху всіх жінок, які добивалися поставлених цілей і отримували те, що вони хотіли. За допомогою жіночності, за допомогою сили, за допомогою своєї творчості. Робили оце комбо, коли тут я ніжна і м'яка падаю до ніг, а там я вибиваю, випрашую, витискаю твердістю і силою. Дуже класна історія Лесі Українки. Ви пам'ятаєте, що вона довгий період хворіла на туберкульоз кісток, а потім вже й легень. То її тут сильна історія, як жити, незважаючи на те, що тебе чекає неминуча смерть через пару років. Ви пам'ятаєте, що вона відносно молодою померла у сорок два роки. Класна історія, мені дуже сподобалася Клеопатри, Коко Шанель тут історія є, до речі, також. Рекомендую вам почитати цю книгу, якщо ви сумніваєтесь у своїх силах.